Привіт, друзі! Сьогодні на вас чекає вісімнадцятий епізод іронічного детективу «Мудрість дурня». Він досить довгий, але цікавий. Тому відразу ставте вподобайку під цим відео. Якщо ви ще не підписались, то підписуйтесь на мій канал. Ну, а ми слухаємо вісімнадцятий епізод «Школярик. Сон в руку». Забери у мене очі, Господи. Чому, сатана? Я не хочу бачити, як люди стають добріше. З ненаписаної п'єси. Теплий немокрий дощ обмацував мою шию, спину, руки, залазив у вуха. Розмовляв зі мною хлопчик тільки своєю правою, яскраво освітленою половинкою обличчя. Плечі, тулуб і все його тіло було залито темно-темно-синім, майже чорним зоряним небом. Я намагався від нього втекти чи сховатися, але Світчин голос монотонно бубнив: «Не треба, не треба, не треба». Я розумів, чого саме не треба, але свідомо сказати не міг. Невідомий, надто приємний, щоби бути людським, голос мовив мені прямо у мозок. Ти не боїшся їх? Чи то запитання, чи ствердження, закінчене чи ні? Кого їх? Чого? Хотілося вигукнути, але сил було тільки на подумати. Їх, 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 їх смішно, не боляче. Чорна, ледь помітна вночі рука проповзла до мене, мов невеликий удав, товстий роздвоєний палець, язик проник у мою рану на боці. Я знову спробував ухилитися, Свєтка мовчала, мене заціпало, і я спромігся лиш на жалюгідне «не треба, не треба». Світла половинка смерті стала яскравіше, риси обличчя затончились до ниткових, хлопчик став зовсім схожий на півмісяць за ясної ночі. Красиво, це що? Думки вмить облінилися і тепер повзли, наче слимаки по скоринці мого мозку, стукаючи вусиком у звивини. Не п'ятдесят, не сто, рівно шістдесят, велюровий голос заколисував зміїний язик, приємно лоскотав мої нутрощі. Я про життя. Ти скільки візьмеш, мій бідний хлопчик? Смерть стала геть білою, обличчя щезло, язик вислизнув, скрутився у клубок, став батьковою головою і вибухово вдарив мені в око. Від болю я прокинувся. Руки до німоти стислі в кулаки, рана свербить, рот повний крові від запалених ясен, і око пече від краплини поту, що якимось дивом потрапила під віко. Ще хвилину я насолоджувався своїми стражданнями, потім поволі встав і поплентався до рукомийника. Так, Вітьо, з цим треба щось робити. Враження минулих днів міцно підірвали твій дах.
Звичайно, я був у шоці знову побачити Маринку Фірсову. Та ще й яку, гарнюня. Я так розумію, тренуватися вона не лінилася, вся підтягнута, вщипнути нема за що. Хоча якби сильно мені й хотілося її вщипнути, а як згадаю її рівень, то вже не так хочеться. Мимоволі чухаю коліно, колись забите у спарінгу з тим пласким ще зовсім підлітком. Та й на похороні дяді Борі, куди ми приїхали майже всім клубом, вона була вся невиразна, запухла від сліз у чорному. А зараз красуня. Аж тут Світлана нарисувалася. Добре, що Юрко відразу зайшов, а то залізла би мені прямо у ліжко. Хоча, якби не при всіх, то я був би не проти. Блін, Віталію, про що ти думаєш? А Маринка, схоже, на Святу гострий зуб наточила. Тільки-но Юрко почав нудити мені про постачальників, про гроші, що всі йдуть на вибори, про знахабнілого та безцеремонного Климка, як неголена морда політтехнолога просунулася у двері. Це знову я. Звиняйте, по ділу. Тут навіть така не дуже просвітлена особа, як Світлана, зрозуміла, що пофліртувати їй не обломиться. Мені здається інколи, що при сторонніх людях Руслан навмисно грає роль такого собі недалекого селюка. Та я знаю, що оцей трохи мішкуватий чувак у парці і простій шапочці, що наближається до мене так бочком-бочком, є справжнім гуру політичних технологій сучасності. Коли він поруч, я відчуваю впевненість у завтрашньому дні. Що, Руслане Батьковичу, не любить тебе наш політикум? Пашинський ображається. Дивлюсь, Свєтка скисла під поглядом Климка, а тим більше від того, що разом з ним зайшла і Марина. Піднялася, незадоволено випнувши свій шикарний бюст, намагаючись вразити ним скоріше Марину, і поступаючись Руслану місцем. Та ні, Світлано Анатоліївно, сидіть, сидіть. Ми з Віталієм Сергійовичем прогуляємося удвох, покуримо. Та він же не палить. Та то, то я балуюсь трохи. Зараз заразом і трохи поговоримо. Хвилин п'ять, а ви зачекайте. Марино Борисівно, гляньте, прошу, щоб у нашого хворого все там, Климко показав на свій бік, щоб все було гаразд. Слава небесам, що після перев'язки я вже встиг переодягнутися у принесений батьком спортивний костюм. Бо Марина так рвучко задерла мені футболку та кенгурушку, що ніякий лікарняний халат не витримав би.
Усу, я засичав, але більше для годиться, ніж від болю. Не хотілося мені дивитися на рану, тим паче, що сьогодні перев'язка вже була, але не втримався. І залишився задоволений. Почервоніння та набряк вже вщухають, і рана майже не болить. Вміло заклеївши її марлевим тампоном і пластирем хрест-нахрест і кругом, Марина подивилася мені в очі. Готовий. От і добре. Підемо потихеньку, Віталію Сергійовичу. Ми зачекаємо, правда, Юрко? Свята подивилась на чоловіка, але той виразно розглядав свій годинник, щось прикидуючи в умі. За весь день ми з ним майже не обмовилися і словом, а все вони, баби. Тільки-но за нами зачинилися двері, як Руслан заговорив тихо, майже пошепки, але дуже чітко карбуючи слова. Вітьо, зараз у нас дуже важлива зустріч. Переоцінити значення важко, від неї буде залежати багато чого, але якщо не все. Зрозумій, зараз або ми візьмемо в свої руки це місто, або нас. І справа не просто у перемозі на виборах, питання у тому, хто буде тримати місто. І нас за горло. Ми самі або Пашинський і компанія. Мені все менше подобалася ця пишномовна тирада, але я не перебивав. Я вже і сам давно зрозумів, що ми зайшли з цими виборами надто далеко. Різко так зайшли. Не сподівався я, що на рівні області все так суворо пов'язане. Не лише безпека бізнесу чи якісь ніштяки, але й щось таке, за що можуть і вбити. Я думав, все буде обмежуватися медійними помиями, дрібними і більшими хабарями та інтригами. І за будь-яких таких розкладів, навіть у випадку поразки, я вигравав, отримував популярність, виходив, так би мовити, на вищий рівень спілкування в місті. Але вчорашній ранок все змінив. Не знаю, що ми могли би зробити, щоб злити все діло по-тихому, але ми й не спробували. Ми відкрили його, цей ящик блядської, як її там, Пандори. Тож сунемо тепер тихенько напівтемним лікарняним коридором, мимо посту з дрімаючою медичкою та зітхаючими у продавлених зелених кріслах під пальмою жіночкою з чоловіком. Той щось пошепки доказує, насупивши брови та кривлячи донизу неголені щоки, а вона лиш важко зітхає і дивиться на його забинтовану ногу, що відпочиває на торбі з харчами. Старі дерев'яні милиці з обмотаними ізолентою ручками стоять з боку крісла. А Руслан все торочить про важливість того, щоб продовжити шлях та ціль виправдовує. Аж поки зміцнілий дух хлорки та сечі з напіввідкритої двері вбиральні і тютюнового диму не звістив нам про наближення кінцевого пункту.
Загалом, Віталію, наразі треба відключити все особисте і налаштуватися на досягнення головної мети, закінчив мій провідник на політичний Олімп, відкриваючи двері на чорний хід. Не дивуйся, все норм, я постою тут, на шухері. Твою ж мать, оце зустріч! Якби не батько прямо посеред майданчика, я, мабуть, і не знаю, що зробив би. Ну, не обісрався б, звичайно, але, схоже, втік би. Лампочка між поверхами на сорок п'ять ват, ще й пофарбована якимось білилом, надавала пожежному виходу моторошності. Додати холод та брудні сліди на сходах – от вам і зіпсований настрій. Та це було лише квіточки. Батько стояв межи трьох відвідувачів, моїх давніх знайомих. Двоє спиралися на стіну прямо навпроти дверей, у які я увійшов. Один стояв на пару сходинок внизу, тримаючись за поручень. Ті ж спортивні худорляві фігури, сірі неголені обличчя, короткі зачіски. За кілометр смердить зоною. Всі з тліючими цигарками. Батько одразу взяв мене за плечі. Спокійно, синку, люди прийшли з миром, все нормально. Ага, де воно, тато, блядь, нормально? Я інстинктивно звільнився від батькових обіймів, підібрався і став так, як вчив дядя Боря, максимально тримаючи всіх у полі зору. Перший недопалок, зробивши дугу позаду того ж тимпа, що стояв знизу, іскрами розлетівся у темному кутку. Мы, братан, пришли, как нам Леший велел. Без обид, братан, все вышло случайно. Котлы, гайку, цепуру мы вернули, за ущерб мы уплатим. Ты без обид только, в жизни бывает всякое. В натуре не хотели. Голос був навіть приємний, якби тільки не хазяїн. Відразу луною збоку залунало притишене «В натуре, ага, прости, братан, по понятиям норм, хто ж знав». Віталя, люди відповідатимуть перед Лішем за наїзд, по повній, але мусорам їх здавати не можна. Тут же загомоніла «В натуре западло нахуй мусоров, ми же отвечаем». Але батько підняв руку і все стихло. Ліший розбереться з ними, але нам головне зараз інше. Ми поговоримо ранком, що будемо робити далі. Наразі людям треба дати пробачення і запевнити, що лягаві про них не дізнаються, добре? Я й сам був не у теплиці зрощеним хлопцем, розумів, що у таких випадках треба йти назустріч одне одному. Хоч як би не було неприємно, але буває. Я знаю, подумаю ще про деякі збіги, але зараз треба щось видати.
Я, блядь, понимаю, мужики, але і ви зрозумієте мої чувства. Наехали ви крепко. Я мало не здох. Знову збоку і знизу зашептало: «Понимаем, прости, мужик, мы ответим». Але лади. Що було, то загуло. Все рішайте з Лішем і... Я кивнув на татка. А я потихеньку пішов відпочивати. Давайте п'ять. Спасибо, братан, еще раз прости. Той, що знизу, я вже зрозумів, що то був ватажок. Перший потиснув мені руку. Міцно, правильно. Два вогники полетіли на верхній майданчик вибухати іскрами, і батько дав дорогу до моєї руки ще двом бійцям. Все, дайте хлопцю спокій. Я зараз повернуся, чекайте тут. Пішли, Віталю, проведу тебе до палати. Вже у холі, де ще дрімала медичка, чоловік з милицями, переставши щось доказувати і перегнувшись через бильце крісла, ніжно цілував свою дружину, у дзищанні ламп денного освітлення я побачив, як постарів мій батько. Як вертикальні зморшки на вилицях, що колись робили його обличчя мужнім, тепер разом із складками під вухами спотворювали і старили його. У ході вже не було тої пружності, широкі плечі у шкірянці помітно сутулилися. А Руслік, про якого я вже встиг забути, чемно тримався у напівтемряві за три роки від нас. Я втомився. Я неймовірно втомився від усього і від всіх. Дякую, тато, далі я вже сам. Як знаєш, синку. Маринка вже пішла? Завтра я попрошу її поїхати. Не міняючи виразу обличчя, я знизав плечима. Батько продовжив. Вона змінилася. Дуже. Вже майже десять років, як Боря загинув. І все сама. Що? І хлопців, думаєш, не було? Чому ж? Були. Але то так, для досвіду не більше. Та дивись, з нею несерйозно не можна. Боря був моїм другом із самого дитбудинку, дорожчим за брата. Тому ви з ним свої по батькові змінили. Чому не Сергійовичі? Не знаю. Хлопці поважали мене, слухалися. То їх рішення було. Зрозуміло. А ще хто був? Хто ще своє по батькові змінив? Воно тобі не треба. Батько провів рукою, мов по стіні, закриваючи тему. Все, синку, давай вже відпочивати. Ми стояли біля дверей моєї палати і розлучатися чомусь дуже не хотілося. Тут же на підвіконні сиділи хлопці із спортивного клубу, намагаючись показати вигляд, ніби зовсім не чують, про що ми розмовляємо.
Різкий стук, мов постріл, привів мене до тями. Судячи з голосів у коридорі, на кахель впали милиці, і тепер медичка вимагає, щоб дружина вже йшла додому. Я теж піду, Вітьо. Так треба було зробити. Ми не повинні дати Пашинському вислизнути і зеків топити ми не можемо. Цей світ живе за своїми законами і поняттями. Тож все сталося на нашу користь. Ти, головне, тримайся і не падай духом. Тепер ти у безпеці, а вибори ми точно виграємо. Добре, тату, я в нормі. І вже майже у спину батькові: тату, давно ви з Зізі розійшлися? Не повертаючи голови, але зупинившись на мить, батько чітко відкарбував. У нас все добре, ми справжні друзі. І через секунду: давно. І тут я врешті згадав, що у палаті на мене чекають Ковальчуки. Зараз скажу їм, що я надто втомився, щоб... Щоби що? А може, вони вже й пішли? Але пішла лише Світлана. Юрко сидів, читаючи якусь муру у бульварному газетному листку, що невідомо як потрапив йому у руки. Юро, я вже зовсім готовий. Ще пару хвилин і я помру від виснаження. Вибачай, друже, все завтра. Ковальчук встав, але виходити явно не хотів. Його щоки швидко наливалися рум'янцем, як і завжди, коли він сильно хвилювався. Верхніми губами він закусював нижню губу, аж я злякався, що прокусить. Ну давай, говори, бо бачу, що не втерпиш. Облиш Свєтку. Я мало не сів на підлогу. Не говори мені нічого, просто облиш. І вже вибігаючи з палати, крикнув: «Я її кохаю, чуєш?» Дві тупуваті спортивні морди занепокоєно просунулися у двері, але я махнув їм рукою, щоб зачинили їх ззовні. Ну що, школярику, є ще у тебе запаси сонників на ніч? На цьому вісімнадцятий епізод «Сон в руку» закінчено, тож, якщо ви ще не підписалися, підписуйтесь на мій канал, переходьте туди, там багато ще є чого цікавого. З вами був В'ячеслав Німець. Пока.